Я би хотів почати з цієї картинки, яку я називав пункт незламності. Я дякую Богові, що тут, в Франківську, я, напевно, був декілька разів лише за всі ці чотири роки у тому, що можна назвати пунктом незламності. Хоча, думаю, напевно, що, напевно, що ні. Простий підвал чи парковка е- <clears throat> це не є те, що називається пунктом незламності. Пам'ятаєте, хто був там, або хто знає ці наліпки, то тут внизу написано, тут є і там вода, зарядне чи і так далі. Ну, що необхідно дійсно для в укритті під час тривоги, під час атаки повітряної. А, але я хотів оцим, цією назвою пункт незламності, я під цим бачу церкву. Тому що ми сюди приходимо і е, хтось сюди приходить раз в тиждень, хтось сюди приходить раз в місяць. У кожного своя а, потреба, напевно, як зачасто бути тут. І в цьому місці ми маємо можливість наповнятися вірою, любов'ю, надією. І цей список можна продовжувати. Тут ми можемо знайти мир, тут ми можемо знайти спокій, тут ми можемо знайти розуміння, можемо знайти дружбу, можемо знайти підбадьорення, можемо знайти розраду, можемо знайти теплі дружні обійми, міцне плече підтримки і так далі, і так далі. І хто це дійсно тут знаходить, я переконаний, той цим дуже цінить. Для такої людини, яка в церкві наповняється всім цим, я переконаний, це дуже важливо і вартісно. Ви зі мною згідні? Але сьогодні, коли ми маємо цей спомин, згадку про жертву Ісуса Христа, я би хотів показати, що оцей момент, коли ми приймаємо від тіла і крові, коли ми згадуємо, що відбувалося на Голгофі, це знову ж таки, наче ми приходимо в цей пункт незламності, це наче ми перед Голгофою стоїмо разом з апостолом Іваном, жінками і сотнями тисяч людей, які там були. Хтось бачив розбійника, хтось бачив заколотника, хтось бачив єретика, а хтось бачив Спасителя. Хтось бачив Сина Божого, який кладе своє життя заради спасіння людства. І приходячи до Голгофи, приходячи до Христа, ми маємо можливість щось взяти. Взяти віру, взяти любов, взяти надію. Тому сьогодні, коли ми будемо приступати до причастя, коли ми будемо брати цей хліб і це вино, це наш, брати і сестри, кожного особисто пункт незламності. Це те, що нам буде знову і знову давати силу. Друзі, пробачте мені, я знов сьогодні трішки скажу про силу, можливо, тому що сам потребую цього. А можливо, розуміючи і читаючи Біблію, дивлячись на все те, що навколо нас, можливо, це така тема для мене від Господа, яку Бог мені показує зараз. Це те, що нам потрібно. Нам потрібна сила проходити ці життєві е, обставини, які в нас є. І я хочу сьогодні показати три сили. Ми минулого разу говорили про силу Давида. А я сьогодні хочу показати в світлі причастя, в світлі спомену, який ми сьогодні будемо робити. Три сили, які діють в нашому житті, в житті людства. Перша сила – це безмірна, велична, непереможна сила любові. Сила Божої любові, яка не є просто почуттями. Ми відчуваємо це в собі, до наших дітей, до наших дружин чи чоловіків, до наших батьків, до країни, до друзів, до людей. Але любов – це не почуття. Любов – це дія, і вона найпотужніша, яка може бути лише в Всесвіті. Біблія каже, що любов сильніша за смерть. І, в, і це доказано на хресті.
Те, що смерть страшна, ми це розуміємо, ми це на собі відчуваємо. Бог дав нам, людям, якусь таку, ну, природню е, здібність, здатність, можливо, таку захисну реакцію, дійсно боятися за своє життя. Але любов – це ще більша сила. Любов – це більша сила, ніж смерть. Тому що Господь Ісус, так сильно полюбивши нас, людей, Він свідомо, знаючи, на що Він іде, Він пішов на цю смерть. Любов – це те, що рухає нашим Богом у відносинах з нами. Це те, що Його а, спонукає знову і знову приходити в наше життя, стукати, кликати, прощати, зміцняти, підбадьорювати. Тому що, коли Господь дивиться на нас, людей, Він дивиться на нас через Ісуса Христа, який висів на хресті, який там проливав свою кров, який там платив своїм життям за нас. І Господь, дивлячись на нас через Ісуса, Він говорить до нас мовою любові. Коли Ісус сидів разом з учнями і маючи цю трапезу ввечері перед схопленням, Він говорить такі слова: полюбивши своїх, полюбив до кінця. І ми розуміємо, до якого кінця це смерть. Багато хто йшли за Ісусом, багато кому Він симпатизував і подобався, його мова, його навчання. Він говорив з владою, він проявляв любов до людей, він був розположений до них, він бачив їхню нужду і давав відповідь, голодних годував, хворих зціляв. За ним ходила натовп людей в сотні і тисяч. Але перед Голгофою не було нікого.
Там, в преторії Пилата, не було нікого. Серед тих, хто кричав «Розіпни», не було нікого. З тих, хто ще декілька тижнів, можливо, днів чи місяців кричав «Сину Давидів! Осанна!» І тільки безмірна любов до нас, справжня, нелицемірна, могла дати силу Ісусові все це пройти. Дійсно, не цвяхи тримали Христа на Голгофі, а його любов. Він міг зійти звідти, він міг там не бути, але через те, що він нас любив, Христос був саме на хресті. Через те, що ми для нього щось вартуємо. Ми всі люди. Ми особисто, наші рідні, наші друзі і навіть наші вороги. Господь нас всіх полюбив. Любов не відступає навіть тоді, коли від Бога відступає людина. Любов а, не каже досить, навіть коли ми можемо сказати Господу ні. Божа любов завжди, завжди готова прощати. Божа любов завжди готова шукати, щоб спасти. Амінь. І, дорогі друзі, це та сила, яка постійно діє в нашому житті. І вона спрямована від Господа до нас, людей. Усвідомлюючи це, ми повинні мати глибоку, щиру вдячність і відчуття цінності. Це те, що не можна купити, це те, що не можна випросити, це те, що просто потрібно щиро прийняти. Друга неймовірна сила, яка діє у нас, це, на жаль, сила гріха.
Це сила, яка протидіє любові. І вона, наче той міфічний фенікс, щоранку відроджується в нашому тілі, в нашому розумі. Ми прийдемо до церкви, тут переживемо Божу милість, Божу присутність. Ми відчуваємо, як Бог нас торкається і враження, що ми на небі. Неділя – це день небес. Амінь. А понеділок – це день землі. Каже Писання, адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – це вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. В попередньому вірші, якщо ви його зачитали, поки я говорив, там сказано, що так Бог полюбив світ, що віддав свого однородженого сина, щоб кожен, хто вірує, що зробив? Не загинув. Ціна питання – це була смерть, яка нас очікувала як духовна, так і тілесна. І тут ми читаємо, щоб заплатити за цю, за цей гріх, за гріх заплачується смертю. Результат, наслідок гріха – це смерть. І щоб покрити це, Ісус пішов на хрест. Щоб Божа справедливість торжествувала, щоб порядок Божий на цій землі, в цьому всесвіті був збережений, за гріх потрібно було заплатити смертю. І Ісус заплатив цю, цю ціну за нас. Гріх – це велика сила, яка тисне на нас. Це не просто порушення правил, які Бог а, поставив, і ми тепер, знаєте, цим зв'язані і мусимо виконувати. Гріх – це отрута і сила, яка руйнує все, до чого торкається. Це те, що зруйнувало наші відносини з Богом, наш контакт з Ним, нашу спільність, нашу відкритість, нашу спроможність відчувати Бога в своєму житті і жити так, як Він е, того чекає, очікує від нас. Брати і сестри, на Голгофі ми дуже яскраво бачимо, наскільки серйозний гріх в Божих очах.
Що для того, щоб вирішити це питання, Богові прийшлось віддати найцінніше, що в нього було – це сина. І цей гріх, він на нас щодень тисне. Він на нас щодень має силу і має владу. Він завжди нас спокушує. Коли ми не пильнуємо, коли ми не прикладаємо зусиль, ми одразу попадаємо в цей капкан. Як пташка довірлива може потрапити е, в тенета, як голодний звір, чуючи запах м'яса, не бачить, що навколо страшні металеві зуби, які піймають його і не відпустять. Ця сила в нас діє кожен день, кожен день, поки ми живі в цьому тілі, поки ми на цій землі, маємо таку, такий подарунок від Адама. Але, брати і сестри, є а, третя сила, яка також діє в нас. І вона є відповіддю на те, що ми відчуваємо з однієї сторони і з другої. Ми відчуваємо, що нас любить Бог. Ми бачимо Його любов в своєму житті. Також в своєму тілі ми відчуваємо, наскільки гріх сильно присутній в нас. І нам з ним завжди потрібно боротися. Нам завжди потрібно на нього реагувати. Ми не можемо ігнорувати ті бажання, ті похоті, ті слабості. І Бог дарує нам, людям, неймовірний інструмент – це вибір. Ще в Старому Заповіті своєму народу Ізраїлю Бог каже такі слова. Він каже: я поклав перед вами життя і смерть, благословіння і прокляття. Тож обери життя, щоб жити тобі і твоїм нащадкам у любові до Господа, свого Бога, слухаючись Його голосу і прихиляючись до Нього. Бог дарує вибір людині. Він перед нами ставить можливість, яку не має ніхто і ніщо в цьому світі. А Бог свідомо дає цей шанс, таку спосібність для нас обирати.
Бог дарує нам свою любов і хоче, щоб ми її вибрали. Господь хоче, щоб ми вибрали життя. Бог бажає, щоб ми пішли за Ним. Господь показує нам, людям, без жертви Ісуса ми би платили за наш гріх. Ми би платили за те, що ми робимо, за те, як ми живемо. Але Господь приходить на цю землю, бере цю відповідальність на себе і дарує нам вибір. Прийняти любов чи залишитися в гріху. Прийняти Його милість і прощення чи залишитися гордими і на своєму. Дорогі друже, на кінець заключення. Любов, вона покриває. І це неймовірний дар. Заслуговуючи покарання, Божа любов покриває наші гріхи. В той час, як гріх, він щоразу, щодень спокушає і спокушає. І Бог нам дає вибір. І Бог нам дає вибір обрати Його сторону. Друзі, причастя – це не лише момент згадки, спомину, а це також момент оновлення нашого вибору слідувати за Христом. Оновлення цього завіту з Ним, коли ми знову вибираємо вірити, коли ми знову вибираємо любити, коли ми знову обираємо надіятись на Господа і слідувати за Ним. Тому, коли ми будемо піднімати цю чашу, коли ми будемо брати цей хліб, ми, згадуючи жертву Ісуса Христа, тихо в своєму серці знову будемо казати: Ісусе, я обираю Твій шлях, я обираю Твою сторону, я обираю жити згідно Твоєї волі, відчуваючи тиск гріха і Купаючись в безмірній Твоїй любові щодень, яку я бачу в своєму житті, Боже, я знову і знову обираю Тебе і слідувати за Тобою.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.